Утеплюють фасад, замінюють батареї, оновлюють дах. У Чернівецькому ліцеї номер вісімнадцять розпочали ремонт по термомодернізації. Роботи проводять ззовні та всередині. Як організували освітній процес на час ремонту та хто виділив кошти, дізнавалася Олена Крячко.
Колишню шосту школу, нині вісімнадцятий ліцей, побудували у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Вперше майже за п'ятдесят років тут проводять капітальний ремонт будівлі. Роблять це за кошти міжнародної організації «НЕФКО» та фінансування Чернівецької міської ради. У рамках гранту «НЕФКО» у навчальному закладі замінять систему опалення, встановлять сучасну вентиляцію і утеплять фасад. На це міжнародні партнери виділили понад сімсот тисяч євро. А Чернівецька міська рада на утеплення та заміну покрівлі даху передбачила сімнадцять мільйонів гривень.
На жаль, у нас ті об'єкти, які попередні років десять реалізовувалися по програмі НЕФКО, в них не входили дахи. І зараз ми вже маємо проблеми з тим, що термомодернізовані школи, де замінене опалення, де замінені вікна, десь підтікають і ну, є, є з цим нюанси. Ми зараз фактично доганяємо заміною дахів.
Ремонт у вісімнадцятому ліцеї підрядник розпочав наприкінці березня цього року. Старі батареї тут вже демонтували, паралельно ремонтують фасад.
Насправді проблеми з теплом – це дуже болюча проблема нашого закладу. Кожної зими ми або переходимо на дистанційне навчання, або підігріваємося в якийсь інший спосіб, тому що ем, система опалення в закладі застаріла, труби забиті, батареї забиті, і воно потребувало нагального втручання і заміни.
У навчальному закладі також планують встановити індивідуальний тепловий пункт. Вікна замінювали лише дерев'яні.
Вікна, які раніше виходили на кришу, криша була е, плоска, не шиферна. Потім, е, в зв'язку з тим, що вона почала протікати, е, зробили варіант е, шиферної криші. І вийшло, що криша вище, е, низ вікон. Е, були проямки, затікала вода. Е, в зв'язку з зміною вікон прийняли рішення, що підняти рівень стіни вище криші, щоб не було затікання, промокання. І тому виходить, що вікна у нас другої форми і других розмірів.
Завершити ремонт у вісімнадцятому ліцеї планують до першого вересня цього року.
У нас тут частково старша школа вже перейшла на дистанційне навчання, початкова школа ще навчається, тому що у нас є кілька будівель і ми можемо розмежувати. Там, де ведуться роботи, там діти не навчаються, там, де не ведуться роботи, діти зараз поки що ще мають можливість ходити, відвідувати в очному форматі заклад освіти.
Чернівецька міська рада шукає можливості залучення міжнародних грантів для освітніх закладів, але для цього потрібна проєктно-кошторисна документація.
Як свіжий приклад, це, я не знаю, як зараз Який це ліцей? Це двадцята школа, яка знаходиться по вулиці Глібова, дванадцять. Ми, маючи проектно-кошторисну документацію готову, ми змогли отримати кошти через Міністерство інфраструктури, яке в свою чергу залучило кредит від Європейського інвестиційного банку. І також радий повідомити, що найближчим часом на двадцятій школі розпочнуться роботи по термомодернізації.
За програмою НЕФКО у Чернівцях за останні декілька років оновили понад тридцять комунальних будівель. Олена Крячко, Андрій Миронеску. Новини Сі чотири.